Сьогодні поговоримо про таке. Готові йти на вибори. Майже 60% українців прийдуть обирати президента.
Но я думаю, большинство украинцев захочет все-таки показать свое мнение и придет на выборы.
До 80% опіків тіла на підприємстві постраждали 4 людини.
Поступили в крайне тяжелом состоянии. В настоящий момент нам удалось добиться незначительной положительной динамики.
400 суперників та 21 призове місце. У Кривому Розі пройшли змагання з джиу-джитсу.
Я не знала, что девочка будет такая сильная, но я ее все равно победила.
Детальніше про ці та інші події далі. Я вітаю усіх. Про головні новини дня, що минає, готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Від 40 до 80% опіків тіла – такі наслідки надзвичайної події на підприємстві, внаслідок якої постраждали люди. 25 лютого в одному з цехів ArcelorMittal Кривий Ріг четверо робітників отримали опіки від пари. Це були співробітники однієї з підрядних організацій. Після надання першої медичної допомоги постраждалих направили до тисячки. Проте звідти їх вимушені були транспортувати до опікового центру у Дніпрі. Подробиці у матеріалі наших кореспондентів.
25 лютого під час виконання підготовчих робіт у аглоцеху несподівано відбувається викид гарячої пари в бік робітників. Четверо людей отримують опіки від 40 до 80% тіла. Їх терміново доправляють до тисячки, проте вже за декілька годин транспортують до опікового центру у Дніпрі. Там зазначають, постраждалі у вкрай важкому стані. Загроза життю є, і вона зберігатиметься щонайменше 3 тижні.
Поступили в крайне тяжелом состоянии. В настоящий момент нам удалось добиться незначительной положительной динамики в плане стабилизации дыхательной системы и гемодинамики. Учитывая тяжесть травмы, оперативное вмешательство в настоящий момент не показано. На завтра планируется наложение ксенотрансплантанта. Специальное покрытие, которое способствует тому, что рана начнет быстрее запитализироваться.
Родичі постраждалих говорять, докладуть усіх зусиль, аби з'ясувати причину травмування рідних та особисто контролюватимуть хід службового розслідування на підприємстві.
45% ожогов плюс ожоги дыхательных путей. И Ну, как бы самое страшное — это то, что в легкие попала пыль и агломерат. Как она туда попала, это тоже нужно выяснять, почему.
Постраждалі – три жінки та чоловік. Вони працювали в одній з підрядних організацій «Кривбас Метал Стіл». Роботодавці факт травмування підтверджують та запевняють, нададуть усю необхідну підтримку постраждалим робітникам – від медикаментів до фінансування процесу реабілітації. А ще докладуть усіх зусиль, аби ситуація на підприємстві ні в якому разі не повторилася у майбутньому.
25 февраля 2019 года на территории аглофабрики произошел несчастный случай, в результате которого пострадали работники нашего предприятия, вследствие чего были получены термические ожоги. Мы глубоко переживаем о случившемся и надеемся на скорейшее выздоровление наших работников.
На промисловому гіганті ArcelorMittal Кривий Ріг зазначають, готові організувати транспортування постраждалих до європейських клінік. Зроблять це, якщо рекомендуватимуть медики та дозволить стан травмованих.
Наше підприємство зі свого боку надає всіляку підтримку. За наявності медичних показань і рекомендацій лікарів Дніпропетровської обласної лікарні, де зараз перебувають постраждалі Кривбас Метал Стіл, компанія ArcelorMittal готова організувати їх транспортування для реабілітації в європейській клініці.
Через травмування на виробництві в поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на підприємстві під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи.
Тепер поліція з'ясовуватиме усі обставини та причини події. А тим часом службову перевірку розпочали і на підприємстві. Галина Ганзенко, Михайло Гарькавий, Микита Бондаренко, Перший міський.
Країна-агресор готується до можливого вторгнення в Україну. Про це заявив Петро Порошенко на зборах з керівництвом сектора оборони Збройних сил України. За словами президента, Росія на кордоні з Україною готується до атаки. Насамперед, нині на західному стратегічному напрямку російськими військами продовжується формування об'єднаного стратегічного командування «Захід». Воно складається з двох загальновійськових армій, танкових і військово-повітряних сил та протиповітряної оборони. Також на території тимчасово окупованого Криму країною-агресором створені потужні об'єднані війська загальною чисельністю понад 30 тисяч військовослужбовців.
Поблизу наших кордонів формуються та розгортаються ракетні частини, оснащені комплексом «Іскандер». І створення ударних оперативних сил на західному і південно-західному стратегічних напрямках абсолютно нічого спільного з обороною для Російської Федерації немає.
Ми розуміємо з вами, що ці сили призначені для військового удару.
Готові йти на вибори. Майже 60% українців прийдуть обирати президента. Про це свідчать результати нового дослідження Українського соціологічного порталу. 58,5% респондентів заявили, що готові прийти на президентські вибори, якщо вони відбудуться найближчим часом. 26% ще сумніваються, майже 10% відповіли, що не прийдуть на виборчі дільниці. Втім, на думку експерта, до 31 березня настрої українців можуть змінитися. Тож на дільницях може бути як більше, так і менше виборців, ніж очікується наразі.
Как это будет через месяц, с каким настроением они в воскресенье утром проснутся, неизвестно. Какие будут кампании у кандидатов. Если за месяц они поднимут либо понизят свой рейтинг, соответственно, такая же будет явка. Но я думаю, большинство украинцев захочет все-таки показать свое мнение и придет на выборы.
Зазначу, лідерами президентської гонки залишаються Зеленський та Порошенко. Це показує дослідження Київського інституту соціології. Якщо б вибори відбулися вже завтра, за шоумена Володимира Зеленського проголосувало б трохи більше 14% респондентів. За діючого президента Петра Порошенка приблизно 9,5%. Втрачає підтримку українців та займає третю позицію Юлія Тимошенко, за яку віддали б голоси близько 7,5% виборців. Валютне диво. За останні дні курс долару почав стрімко падати. Так, 26 лютого один американський зелений коштує 26 гривень 99 копійок. Європейська валюта, навпаки, додала у ціні 4 копійки у порівнянні з минулим днем. Отже, одне євро можна купити за 30 гривень 64 копійки. А от курс гривні щодо іноземних долара та євро на готівковому ринку поступово починає зміцнюватись. Експерти говорять, це пов'язано як з майбутніми президентськими виборами, так і з тим, що на користь гривні грають валютні перекази від заробітчан, а також підготовка аграріїв до нового сезону.
За 2 місяці курс долара на міжбанківському валютному ринку знизився майже на 27%, а за тиждень на 20 копійок. Зазначу, результати виборів президента України у березні цього року можуть спонукати інвесторів до виведення грошей з нашої країни. Це може викликати девальвацію, але якщо інвесторів задовольнять результати виборів, гривня стабілізується до кінця весни.
Поліція поза політикою працює заради безпеки мешканців Кривого Рогу. Про це заявив начальник Криворізького відділу поліції Роман Ткаченко. Відеозапис опублікували на сторінці відомства у соцмережі. У ньому правоохоронець підкреслив, під час виборчого процесу поліцейські працюють вдвічі ретельніше.
А для забезпечення порядку на високому рівні у місцевому відділі поліції є всі необхідні ресурси. Зазначу, з початком передвиборної агітації почастішали повідомлення щодо порушення виборчого процесу. Та співробітникам Криворізького відділу поліції вдалося зафіксувати 60 таких фактів. Також головний правоохоронець міста підкреслив, незважаючи на критику та провокації з боку деяких політичних партій і окремих особистостей, поліція залишається поза політикою і служить виключно українському народові.
Криворізький відділ поліції заявляє: ми працюємо заради безпеки всіх без винятку мешканців міста. Ми поза політикою. Які б політичні прапори не розгортали у Кривому Розі, є прапор значно вищий за них усіх. Це прапор України. Дякую.
Кривий Ріг у смарагдовій мережі. Тепер природу нашого міста будуть охороняти ретельніше, адже Кривий Ріг приєднується до смарагдової мережі. Про це заявили на прес-конференції 26 лютого криворізькі екологи. Смарагдова мережа – це території особливого природоохоронного значення. Такі об'єкти беруть під охорону, де мешкають або перебувають рідкісні види рослин і тварин. На Дніпропетровщині це два об'єкти – долини річок Інгулець та Саксагань. Загалом у Кривому Розі знаходиться 14 заповідних об'єктів. Згодом вони також будуть включені до смарагдової мережі.
Які це будуть, скажімо так, наслідки для Кривого Рогу? По-перше, звісно, це ж великі бонуси іміджеві, тому що ми наближаємо наше природоохоронне законодавство до європейського. По-друге, Кривий Ріг буде вже відомий не тільки як центр промислового туризму і сталеве серце України, а і як один із елементів європейської смарагдової мережі. Тобто ми долучаємося до Європейського Союзу в плані охорони природи. Це дуже важливо.
Перенесли пішохідний перехід. Пішохідний перехід на 173-му кварталі перенесли на 100 метрів у бік автотехнікуму. Тепер офіційно дозволений пішохідний перехід знаходиться навпроти супермаркету АТБ. На новому місці регулювання руху через вулицю Едуарда Фукса здійснюється за допомогою світлофора. Старий перехід поблизу зупинки 173-й квартал тепер заборонено, а знак, який дозволяв пішоходам переходити проїжджу частину, демонтували. На його місці встановили огорожу. Проте зебру поки що не прибрали.
На вулиці Едуарда Фукса встановлено новий пішохідний перехід. Наразі вирішується питання щодо демонтажу старої розмітки з дорожнього покриття. Тому ми закликаємо водіїв та пішоходів бути уважними, адже мешканці Кривого Рогу за звичкою можуть переходити проїзну частину в старому місці.
У масштабних екскурсіях до Дня екскурсовода криворіжці дізнались багато нового про звичні місця і відчули себе туристами у рідному місті. У маршруті історичним центром проспектом Поштовим від початку завітали до будівлі, де нині розташована центральна бібліотека для дорослих. Заклад давно є культурним осередком міста, а після нещодавної модернізації в рамках партнерства центрального комбінату із містом став ще й привабливим туристичним об'єктом. В рамках екскурсії проспектом Поштовим побувала в оновленій бібліотеці і наша Галина Ганзенко.
Екскурсійний маршрут по Поштовому – це двогодинна жива розповідь про історичний центр нашого міста. Найяскравіший в архітектурному плані його район. Кожна будова і закуток вулиці завдовжки всього у 800 метрів – пам'ятка змін і розвитку Кривого Рогу. Першим пунктом недільного екскурсу в історію стала будівля, де зараз знаходиться центральна бібліотека. Вона збудована на проспекті Поштовому ще в 55-му році минулого сторіччя за проектом автора човникової станції Василя Суманієва, тож має туристичну цінність.
Це будівлі в стилі неокласицизму. І всі приміщення, от ми заходили в головний корпус Кривбаспроекту, гарно. Заходимо в бібліотеку, в центральну, безумовно, тут збережено, ну, так би мовити, антураж минувщини, плюс модернізація в сучасному вигляді, такі розписані стіни внутрішніх муралів художником Шептенка. І взагалі така модернізація в сучасний стиль, так заходиш, воно і на бібліотеку навіть не схоже. Дуже гарно, приємно.
Центральна бібліотека виглядає зараз незвично і по-сучасному. За підтримки центрального комбінату тут зробили ремонт привхідної зони і коридорів, але, поєднавши із стилем лофт, зберегли весь антураж старої будівлі. З'явився гардероб і залишилась ліпнина. Стіни прикрасили написами, а коридор – роботами криворізького художника Богдана Шептенка.
В этом году у нас произошли очень серьезные изменения. Наша библиотека была модернизирована в рамках социального партнерства города и Метинвеста. И вот сейчас вы находитесь в обновленной, очень современной стильной библиотеке. Нам давно очень хотелось, чтобы эта библиотека была и не только культурным центром, но и краеведческим центром, центром еще как туристический объект. И вот эта модернизация позволила нам это совершить.
Після ремонту і завдяки таким екскурсіям відвідувачів бібліотеки стало значно більше. У недільну екскурсію її відвідало більше як півсотні містян. Люди не приховують свого захоплення.
В свое время, еще будучи студенткой, я сюда приходила, я помню этот библиотечный фонд, эти старые двери, старые столы и, ну, всегда приветливых, очень доброжелательных работников. Сегодня, конечно, библиотека очень изменилась, очень современная, сюда хочется приходить, интересно приходить, и очень интересны те мероприятия, которые они проводят.
Кривий Ріг останніми роками набуває популярності як центр промислового туризму. Не останню роль в цьому відіграють екскурсії, що проводять на комбінатах компанії «Метінвест». Та партнерство «Метінвест» із місцевою владою дозволило підтримати не лише індустріальну, а й історичну спадщину міста. Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Перший міський.
400 суперників та всього-навсього 21 призове місце. У Кривому Розі пройшли змагання з джиу-джитсу Кубок області. Вони проходили 2 дні – 23 та 24 лютого. Учасники змагались у 7 категоріях в залежності від віку. Найменшим спортсменам – 6 років. Більшість учасників, звичайно, хлопці, проте показати свої сили ризикнули й деякі дівчата. Побачила ці запеклі бої Олена Трунова.
Ось так Юліана вправно справилась зі своєю суперницею. І це не дивно, бо за 4 роки занять джиу-джитсу вона відзначилась не лише на українських змаганнях, а й за кордоном. Запевняє, секрет її перемоги – партер, або, простіше кажучи, коли суперника кладеш на лопатки.
Я не знала, что девочка будет такая сильная, но я ее все равно победила, и у нас будет второй бой с ней. Просто потому что я в партере, у меня сильная, а мы больше всего боролись в партере.
Змагання – це важко, а коли справа стосується найменших учасників, тим паче. Тому підростаючі спортсмени запевняють, головне – багато тренуватись та забути про хвилювання. Ну і, звичайно, велику роль відіграє суперник. Виявляється, навіть банально зріст може кардинально змінити ситуацію.
Найважче для мене це якщо ріст в них більше, ніж в мене набагато. А так, якщо вони просто тяжкі, то це легко, а якщо вони високі, то може бути проблема.
Також перемогти можна лише, коли кайфуєш від того, що робиш, впевнені тренери. А привити любов до спорту своїм вихованцям зовсім не важко.
Кожна людина, а тим паче дитина, потребує особливого підходу. Тому я намагаюсь в загальних групах використовувати цей метод, особливий підхід, особистий підхід до кожного спортсмена.
І тоді перемога вам гарантована, а також не забуваємо про правила, бо якщо порушив, про перше місце можеш і не мріяти.
Есть разные разделы, есть борьба невадза, есть файтинг, легкий контакт. В файтинге есть удары, в невадзе только борьба. Буду обращать внимание на спортсменов, которые будут выступать, чтобы не было нарушений правил, чтобы выступали чисто и четко.
Сміливість, впевненість та міцне здоров'я – спорт гарно впливає на дітей, запевняють батьки. Тим паче джиу-джитсу, яке навчить кожного вмінню постояти за себе.
Батькам, звісно, дуже важко, навіть татусям важко. Ну, це потрібно заради наших дітей. Вони ж хлопці, майбутні чоловіки, воїни. А джиу-джитсу – це, ну, мистецтво для справжніх чоловіків.
Ось так пройшов Кубок області джиу-джитсу. Він ще раз нагадав про те, наскільки українці – спортивна та сильна нація. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
А тим часом у Саксаганському районі підбили підсумки спортивного року. Найкращих спортсменів виділили серед 5 номінацій: «Краса та грація», «Сильні та спритні», «Найкраща десятка». Серед них тренери та їхні вихованці. Також відзначили кращі спортивні заклади і найкращі команди. Загалом нагороди та цінні призи отримали більше 150 осіб.
Традиционно в феврале месяце Саксаганский район подводит итоги спортивного сезона прошлого года. И этот год не исключение. По итогам нашего 2018 года у нас очень много перспективных спортсменов, спортсменов, которые стали чемпионами и призерами чемпионата Украины, области, Европы, мира.
Вітаємо спортсменів та тренерів, бажаємо продуктивного року, що попереду. І це всі новини на сьогодні. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на Першому міському.